Кримінальний злочинець, корупціонер, росіянин, ще й мер Одеси Труханов не виключає варіант піти на обмін.
Якщо українська держава вважає, що ви громадянин Росії, чи допускаєте ви такий сценарій, що вам просто запропонують піти на обмін? Багато так політиків зробили.
Ви знаєте, ну, по-перше, я це навіть не тому, що я не є громадянин. І для того, щоб всі заспокоїлись, якщо в нас запит, тому що у них є диплом Федерації, за інформацією, є або немає в мене російського громадянства. Я впевнений, що в мене немає. І ви мене зараз чуєте?
Так, я вас чую. Так, я зрозуміла. Ви хочете звернутися?
Знаєте, так, я, щоб вони зробили запит. І я впевнений, що буде відповідь, що в мене його немає. І ще одно, дуже головне, щоб ви почули, що в рамках кримінального спровадження, яке відносно мене, в 2018 році НАБУ зробила запит до Російської Федерації за допомогою міжнародної правової допомоги. Це НАБУ зробила, не я і не адвокат же.
Так, у вас там справи є від НАБУ.
Зробила запит.
Так.
Да, зробили запит в рамках уголовної кримінальної справи.
Серйозний дах у Труханова. НАБУ і САП з 18-го року в рамках кримінальних проваджень нічого не можуть зробити. Волю Руслану Мохамед Расулову.